Ви всі були ніхто. Я вас всіх привів в політику, ледь не зі смітників підібрав. Я за вас усіх постраждав. Що ж ви мене тепер не підтримуєте? Якось обурено звернувся до народних депутатів фракції «Наша Україна. Народна самооборона» президент України Віктор Ющенко. Вітаю, друзі! Взаємовідносини президента і Верховної Ради завжди складалися непросто. З одного боку, всі українські гетьмани часів незалежності, за виключенням хіба що Леоніда Кравчука, опинившись на найвищій державній посаді, одразу починали відчувати гострий брак владних повноважень і робили все, щоб їх розширити. Чемпіоном в цій боротьбі став Леонід Данилович Кучма, який під загрозою розпуску парламенту змусив його у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році укласти конституційний договір, який повернув президенту право призначати голів місцевих державних адміністрацій. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Леонід Данилович взагалі домігся прийняття нової конституції, яка закріпила за президентом України повний контроль над виконавчою гілкою влади. Відтоді президент отримав право одноосібно призначати не тільки голів місцевих державних адміністрацій, але й міністрів. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна стала президентсько-парламентською республікою де-факто і де-юре. Втім, поступившись президенту в питанні формування виконавчої влади, Верховна Рада України зберегла свою головну функцію – законодавчу. І попри повний контроль над урядом і виконавчою владою на рівні районів і областей, кожний президент стикався з проблемою проходження своїх законопроєктів через парламент, який завдяки новій Конституції зберіг широке коло законодавчих повноважень. Таким чином, щоб забезпечити реалізацію державної політики в будь-якій сфері суспільного життя від державного бюджету на поточний рік до програм розвитку освіти, медицини, культури тощо, необхідно було прийняти відповідний закон. А для прийняття будь-якого закону потрібно було, щоб за нього проголосувала більшість депутатів від конституційного складу парламенту, тобто двісті двадцять шість народних депутатів. А з цим у кожного з попередників Володимира Зеленського були проблеми. Як же вони їх вирішували? По-різному. Приміром, той же Леонід Кучма в демократію не грався. Найкращим методом тримати депутатів під контролем він вважав наявність кримінальних справ на них. І чим більше, тим краще. Тому він тупо вдавався до адміністративного тиску на новообраних парламентарів.
Так, у дві тисячі другому році, коли його політичний блок «За єдину Україну», який дотепники називали «За їду», посів лише третє місце за результатами парламентських виборів, поступившись не тільки блоку Віктора Ющенка «Наша Україна», але й комуністам. Леонід Данилович шляхом шантажу правоохоронних органів таки домігся створення своєї більшості у Верховній Раді і забезпечив обрання лояльного собі голови парламенту Володимира Литвина. Як розповідали пізніше народні депутати, коли Леонід Кучма прийшов на організаційне засідання новоствореної більшості, він окинув оком присутніх у залі народних депутатів і весело запитав: «Я так розумію, що в цій залі зібралися всі, хто бажає займатися бізнесом в Україні». Леонід Данилович знав, про що говорив. Починаючи з другого скликання Верховної Ради, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, до парламенту прагнули потрапити ті, хто були піонерами ринкових перетворень в Україні. Відсутність законодавчої бази реформ, параліч правоохоронної системи призвели з одного боку до розгулу злочинності, яка тероризувала підприємців, а з іншого започаткувала жахливу хворобу, яка до цього часу не дає нашій країні нормально розвиватися, ім'я якій – корупція. Щоб захистити себе і свій бізнес, до Верховної Ради потягнувся нескінченний потік бажаючих стати слугами народу. Змагаючись за голоси електорату, кандидати потужно засівали виборчі округи безплатною гречкою, проводили газ, ремонтували школи і лікарні, встановлювали дитячі майданчики, висаджували дерева і фарбували лавочки. А іноді, під виглядом благодійної допомоги, просто роздавали виборцям гроші. Так, кожна виборча кампанія – це були серйозні затрати, які влітали кандидатам в копієчку. Але гра вартувала свічок. Наявність депутатського мандату дозволяла його щасливому власнику вирішувати в державних органах влади безліч питань, пов'язаних з його бізнесом. Народному депутату без проблем надавали будь-які дозволи, квоти, ліцензії. Він міг спокійно зайти до кабінету керівника податкових чи митних органів і порішати питання. З іншого боку, депутатський мандат забезпечив його власнику гарантію особистої безпеки. Адже в якості приємного бонусу народний обранець ще й мав депутатську недоторканність. Щоб порушити кримінальну справу проти народного депутата України, Генеральний прокурор України попередньо мав отримати згоду Верховної Ради. Для цього він мав особисто з'явитися в її стінах і викласти факти, які, на його думку, є підставою для кримінального переслідування народного депутата.
Публічний розгляд цього питання надавав можливість висловитися не тільки генпрокурору, а й самому народному обранцю, та ще й до того отримати висновок регламентного комітету Верховної Ради України. Все це відбувалося в прямому ефірі, тому суддями були не лише народні обранці, але й громадяни, які слухали трансляцію засідань Верховної Ради України. На додачу, при обранні запобіжного заходу у вигляді арешту і тримання під вартою щодо народного депутата України, генеральний прокурор мав отримати окрему згоду парламенту ще й на це. Звісно, що така законодавча процедура суттєво обмежувала можливості президента і підконтрольних йому правоохоронних органів для того, щоб впливати на народних депутатів. А тому депутатська недоторканність стала притчею во язицях за каденції всіх президентів. Не дивно, що кожен із них обіцяв покінчити з цим ганебним явищем. З іншого боку, і про це воліли не згадувати кандидати в українські царі, що саме наявність депутатської недоторканності, яку вони так люто ненавиділи, вберегла нашу країну від того, щоб стати другою Росією або Білоруссю. В той час, як в сусідніх країнах встановлювалися авторитарні режими, в Україні вирували спочатку помаранчева, а потім Революція Гідності. Не в останню чергу вони стали можливими, тому що саме завдяки своїй недоторканності депутати могли встановити і захистити той невеликий простір свободи у вигляді наметового містечка на Майдані Незалежності, можливість встановити який надавав депутатський мандат. Бо в ті часи кожний правоохоронець знав, депутата чіпати не можна. Це табу. Але потім все змінилося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна пережила зелену контрреволюцію, наслідком якої стала руйнація всіх державних інституцій і встановлення авторитарної влади. Першим свої позиції здав Конституційний суд України, головним завданням якого був захист основного закону. Розглядаючи неконституційний указ президента Зеленського щодо розпуску Верховної Ради, судді тупо усунулися від правової оцінки творіння Криворізької юридичної школи, заявивши, що між президентом і Верховною Радою є політичний конфлікт. А раз так, то нехай відбудуться дострокові парламентські вибори. Фактично капітуляція Конституційного суду потягнула за собою страшні наслідки для системи державного управління України. Авральні вибори до Верховної Ради привели до того, що до списку президентської політичної сили потрапили випадкові люди, які жодного відношення до політичної діяльності раніше не мали.
А відтак не мали зеленого поняття про ази державного управління. Втім, очільники зеленої команди тоді не тільки не вважали це проблемою, а навпаки, серйозною перевагою. Бо, на їх думку, це були нові, молоді, зелені, незашкварені обличчя, які не вражені корупцією. Як пізніше з'ясувалося, українські виборці цілком поділяли таку думку, обравши до Верховної Ради України аж двісті п'ятдесят п'ять представників президентської політичної сили партії «Слуга народу». Але швидко стало зрозуміло, що проблеми тільки починаються. Бо з цим збіговиськом випадкових людей потрібно було щось робити. І тоді було прийнято геніальне рішення провести прискорений курс навчання новообраних зелених народних обранців на базі одного з оздоровчих комплексів міста Трускавця. Пізніше цей прискорений освітній курс дотепники назвуть Трускавецьким університетом. Ви тільки уявіть, з яким ентузіазмом до цього курортного містечка їхали новоспечені депутати, у яких горіли очі і чесались руки від бажання підтримати президента Зеленського і змінити життя в Україні на краще. Втім, саме там, у Трускавці, на них вперше чекав холодний душ. Давайте розберемося, перш ніж ми почнемо працювати. Хто ми такі? Це дуже важливо. Тобто зараз ви помилково думаєте, що ви всі політики. Це велика помилка. Відповідь – ні. Як ви тут опинилися? Я вам поясню, як. Ви опинилися тому, що виборець шукав людей політичної партії «Слуга народу». І йому було все одно, яке прізвище буде вказано в цьому рядку. Ці вибори виграв Володимир Олександрович Зеленський. Ви всі політичний ніхто. Я хочу, щоб це кожен почув. Ви суб'єкти в житті, але політичними суб'єктами ви не є. Вам потрібно стати політичними суб'єктами, заявив ошелешеним народним обранцем в Трускавці Микита Потураєв. Почувши таке, багато хто, м'яко кажучи, охренів. І вперше, що почали уточнювати депутати, а хто такий взагалі цей Потураєв, який говорить, що ми ніхто. Так пізніше поділився з журналістами один з присутніх депутатів. Коли організатори заходу намагалися позиціонувати себе як лідери фракції, це викликало сміх.
Коли ж ми почули заяву Потураєва, багато депутатів, особливо мажоритарники, відчули себе ображеними. А яка може бути реакція інша у дорослих людей? Там же не тільки студенти сидять, а й дорослі, зрілі люди, які таких як Потураєв на роботу в пристойне місце не візьмуть. Коротше, лекторський епатаж викликав протилежний ефект, підсумувало джерело. Втім, як з'ясувалося пізніше, думка Потураєва не була його приватною справою, бо її поділяло вище керівництво України в особі президента Зеленського і тодішнього глави його офісу Андрія Богдана. Спочатку вони змусили новообраних депутатів працювати у так званому турборежимі, всліпу голосуючи за закони, які вносились на розгляд парламентом, президентом і урядом. При цьому абсолютно ігнорувалися норми регламенту Верховної Ради України, які, як відомо, є законом. Слабкі спроби депутатів задавати питання щодо змісту законів, за які їм пропонувалося голосувати автоматично, викликали гнів на Банковій. І щоб остаточно взяти депутатів під контроль, президент змусив парламент внести зміни до Конституції, скасувавши депутатську недоторканність. З цього моменту народні обранці опинилися в повному підпорядкуванні Офісу президента, який отримав необмежені можливості тримати депутатів на короткому повідку під загрозою порушення проти них великої кількості кримінальних справ. Як там у Ігоря Губермана? Во благо классу гегемону, чтоб неослабно правил он, во всякий миг доступен шмону отдельно взятый гегемон. А Леоніду Даниловичу Кучмі таке навіть не снилось. Ну а остаточну крапку у питанні суб'єктності парламенту було поставлено сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року, коли депутати виконали пряму вказівку президента Зеленського і звільнили з посади голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, який до останнього намагався зберегти суб'єктність парламенту. Проте марно. На його місце Банкова, по суті, призначила Руслана Стефанчука, який став простим виконавцем забаганок найвеличнішого політичного діяча сучасності. Ну а про всяк випадок, щоб у новопризначеного спікера не прокинулись політичні амбіції, Банкова руками підконтрольних собі депутатів призначила смотрящого над парламентом в особі керівника апарату В'ячеслава Штучного, якого час свого часу вигнав Дмитро Разумков, якого в парламенті називають поза очі штучним інтелектом. Уявіть собі картину, яку мені розповів один з народних депутатів. По кулуарах парламенту іде голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
А назустріч йому йде поважно, не поспішаючи, В'ячеслав Штучний. І ось коли вони порівнялись, несподівано Штучний так, не повертаючи голови, пальцем в бік Стефанчука і каже: «Зайди до мене до, в кабінет!» І йде далі. І голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук розвертається і на цирлах біжить за Штучним. Завіса. І все-таки, чим же пояснити таку лояльність народних депутатів до Банкової? Невже вони не розуміли наслідків сліпого виконання її вказівок? Як на мене, все вони прекрасно розуміли, але мовчали. Бо таке мовчання тоді непогано конвертувалося, в сенсі обмінювалося на конверт, якими Банкова розраховувалася з ними. А гроші, як відомо, люблять тишу. І крім того, вони ж не пахнуть. Так і жили. Ми вам тиснемо кнопки і не задаємо зайвих питань, ви нам подяку в конвертах, розміри якої залежали від посади, яку обіймає той чи інший слуга народу. Проте цей консенсус зруйнувало широкомасштабне вторгнення рашистів. Як повідомив виданню Forbes у вересні дві тисячі двадцять другого року глава фракції «Зелених» Давід Арахамія, народні депутати більше, виявляється, не отримують доплати в конвертах, а вплив бізнесу на прийняття політичних рішень дорівнює нулю. Втім, на думку пана Давида, відмова від зарплат у конвертах не вплинула на ефективність роботи Верховної Ради. І збирати голоси за ті інші законопроекти вдається на тому ж рівні, що й до початку війни. Просто інші практики і мотивацію потрібно застосовувати, запевнив Арахамія, не уточнивши, про що саме йдеться. Втім, як на мене, то пан Давид лукавить. Збирати голоси під законопроекти Банкової вдається лише завдяки депутатам колишньої О П З Ж, які під загрозою кримінального переслідування голосують за всі ініціативи Зеленського як зайчики. А ось у фракції «Зелених» ситуація погіршується з кожним днем. Бо позбавлені централізованого конвертування, депутати почали шукати альтернативні шляхи заробітку, і це спричинило низку корупційних скандалів, які боляче вдарили не лише по авторитету парламенту, але й кинули тінь на того, хто цих депутатів привів під купол Верховної Ради. Проте протягом тривалого часу Володимир Олександрович не поспішав спускатися на грішну землю і зустрічатися зі своєю фракцією.
Вперше з часів широкомасштабного вторгнення він зустрівся з депутатами фракції «Слуга народу» лише на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І, судячи з усього, це рандеву так втомило найвеличнішого політичного діяча сучасності, що він остаточно втратив інтерес до подій у Верховній Раді. Але, як це часто буває, по правилу бумеранга, що ніхто не скасовував, що раз президент ігнорує депутатів, то чому ж вони не повинні платити йому тією ж монетою? Хай там як, але шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року холодний душ тепер уже чекав на Володимира Олександровича, коли на зустріч з президентом прийшло лише сто п'ятдесят депутатів із двохсот тридцяти, що залишились у фракції «Слуги народу». І що символічно, не було оплесків при зустрічі, на відміну від попередніх самітів з президентом. А депутати не випромінювали колишнього оптимізму, слухаючи промову найвеличнішого політичного діяча сучасності. Тож для чого він їх збирав? Хоча зустріч відбувалася off-records, тобто не під запис, проте присутні на ній народні депутати таки поділилися інформацією з журналістами і громадськістю. Виявляється, як сказав президент, нам доведеться приймати складні рішення в разі, якщо фронт рухне. Тобто, перекладаючи на людську мову, президенту знову терміново потрібен цап відбувайло, який би взяв на себе відповідальність за капітуляцію України в разі підписання мирної угоди з Росією на умовах Путіна. Пам'ятаєте нещодавно заяву Трампа, що Зеленському таки доведеться підписати мирну угоду з Росією? Отож бо то є. Та чи погодяться депутати вчергове виконати роль цапа відбувайла? Чи все-таки вони, врешті-решт, перестануть бути ним для Банкової? Сьогодні сказати важко, проте зрозуміло одне. Нинішня зелена влада остаточно збанкрутувала. Вона втратила підтримку навіть серед тих, кого Володимир Олександрович Зеленський власноручно привів до Верховної Ради України. Нас кинули. Так депутати президентської фракції відреагували на нещодавний скандал зі спробою позбавити незалежності антикорупційні органи руками парламенту. І тому питання про те, як відновити його дієздатність, знову гостро стоїть на порядку денному. Бо до нинішнього стану найвищий законодавчий орган країни привів саме Володимир Олександрович Зеленський. І, на жаль, не тільки парламент, але й всі інші конституційні органи влади.
А тому його інтермедія дев'яносто п'ятого кварталу з поламаним велосипедом «Україна», який він повертає після експлуатації, схоже на те, що може статися в реальності. Ну а платити за його ремонт доведеться таки нам, дорогі українці. Як то кажуть, поржали по повній. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!